Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3942-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 413 тисяч гривень. Тережна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 4 І ми переходимо до розіграшу. 38, 40, 10, 2, 7. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8874 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1 і ми розпочинаємо розіграш щастиво. Чотири 67 двадцять дев'ять. Шістдесят. Тридцять п'ять, двадцять один. 64, дев'ять. Шістдесят вісім. Шістдесят чотири, п'ятдесят чотири. Двадцять сім. Сорок три, сорок дев'ять. 36, 72, 42, 30, 20, 10, 44. А тепер, в вашій увазі, виграшна комбінація Кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7727-й розіграш державної лотереї Лототрійка. Тиражна комісія довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. Вісім, 9, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали: 8, 9, 3. Бережіть себе, все буде Україна!